Доброго дня, магазин Market-Dveri. Сьогодні хочу показати модельку фабрики Korfad S D нуль два. Двері йдуть повністю дерев'яні з вставками скла сатин. Ось так вони виглядають. Скло йде матове, непрозоре. Тобто за ним буде видно тільки силует людини, яка ходить. Ну, якщо стати дуже-дуже близько, то буде краще видно. Двері йдуть стандартних розмірів шістдесят, сімдесят, вісімдесят сантиметрів, дев'яносто, висота два метри. Товщина дверей йде тридцять п'ять міліметрів. Ось так вони виглядають. При бажанні їх можна пофарбувати та вскрити лаком для більшого захисту. З вами був магазин Market-Dveri. До побачення.